Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Вибухи в Новоросійську в Р Ф прогриміли сьогодні в обід. Півгодини тому в місті оголосили надзвичайну ситуацію. Тамтешня влада заявила про атаку морськими та літальними безпілотниками. І вже відомо, що через роботу П П О і падіння збитих дронів загинуло двоє людей і ще щонайменше шестеро було поранено. Про це повідомив координаційний штаб Краснодарського краю. Пошкоджені з десяток будинків, готель та близько двадцяти машин. Водночас зазначається, що загроза атаки залишається і досі. Неспокійними були також і ніч, і ніч і ранок у багатьох регіонах Росії. Детальніше у нашому сюжеті.
Новоросійськ оголошується обідня перерва на бавовну.
Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
Із солідарності зранку в Башкортостан снідав теж із вибухами за вікном. Небо затягнуло густим чорним димом. Горить ен пе зе.
Еб... Короче, три штуки прямо над головой пролетели. Я
Та гучно і видовищно у Росії було і вночі. А тепер про усе по черзі. Це Таганрог. Тут вночі тривога загула одночасно із вибухами, до чого місцеве населення чомусь було не дуже готове.
Все закончилось. А, нет. <gasps> Ё-моё!
І за папу, і за маму. Згадували таганрожці ледь не усю родину, коли вибухи гриміли перед вікнами.
Боже, мама, кошмар. Кошмар. Лучше с балкона уйду.
А ось це вже Льгов, Курська область. Через атаку у росіян в навколишніх населених пунктах чомусь зникло світло і вода.
Вот он еще один летит, сейчас будет еще взрыв. Вот он. Пипец вообще просто. Просто ужас какой-то. Они одни за одним летят в одну точку.
По сусідству у Білгородській області теж неспокійною видалась ніч. Місцеві стверджують, атакована залізниця у Валуйках.
Это там за ЖДшкой горит все. Жалко, конечно, что огня не видно, но ничего страшного.
Цікаво, що єдине, за що переймаються росіяни у цих відео, що кадр невдалий вийшов. Ось це вже ранкові види на російське місто Салават у Башкортостані за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону. Автор одного з відео теж дуже засмучений, що невчасно увімкнув камеру.
Что-то хуярит, конкретно горит. Еб... Короче, три штуки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
Дрони поцілили по тамтешньому нафтопереробному заводу, і це навіть підтвердили у місцевій владі. Саме підприємство, як стверджують росіяни у своїх пропагандистських відео, дуже цінне.
«Газпром» нефтехим «Салават» – один из крупнейших центров нефтехимии в России. Уникальность предприятия в том, что на одной промышленной площадке идут полная переработка углеводородного сырья, процессы нефтехимии и производство минеральных удобрений.
Налажен выпуск более ста наименований продукции. Среди них автомобильные бензины, дизельное топливо.
Тобто те, з чим у Росії вже й так є проблеми на частині своїх і окупованих українських територій. Загалом росіяни ну дуже хизувалися обладнанням, яке встановлене на цьому підприємстві.
Реакторное оборудование уникально тем, что изготавливалось в Германии, в городе Деггендорф. То есть мы везли по рекам Германии полторы тысячи километров, морем две с половиной тысячи.
Так довго везли морями, річками, дорогами, а потім розв'язали проти України війну. І хто ж з росіян міг подумати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році це унікальне іноземне обладнання можуть знищити українські безпілотники.
«Газпром нефтехим Салават». Все только начинается.
Что-то хуярит, конкретно горит.
Те, що Росія починає, закінчують українські спецслужби. Джерела вікон у ес бе у підтвердили, саме безпілотники Центру спеціальних операцій Служби безпеки України вдруге за останній тиждень уразили «Газпром Нафтохім Салават». Місцева влада каже, ніхто не постраждав, але збитки і наслідки ще треба встановити. Крім того, під атаку наймовірніше цієї ночі були ще два об'єкти російського енергетичного сектору. Про це свідчать дані з онлайн-мапи пожеж НАСА. Масштабні займання зафіксовані на Кузьмичах. Це лінійна виробничо-диспетчерська станція, частина магістрального нафтопроводу, яка відповідає за перекачку нафти та контроль роботи трубопроводу. А ще нафтоперекачувальна станція Зензеватка у тій же Волгоградській області. Там теж станом на ранок вирувала пожежа. У Міністерстві оборони Р Ф вранці заявили, що нібито збили сімдесят безпілотників, проте атака на Росію триває й досі.
Не попадаю что-то. Ебать.
Невідомі безпілотники, у тому числі й морські дрони, були помічені у Новоросійську, де, нагадаю, розташований стратегічний порт, через який проходить експорт нафти та військових вантажів.
А он к ним идет.
Ебать. Что-то серьезное просто дымится.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.